Що б ти не писав у ChatGPT, пам'ятай, усе може залишитись назавжди. Щодня мільйони людей звертаються до ChatGPT, але майже ніхто не замислюється. Усе, що ти введеш, може зберігатися або навіть потрапити до навчальних баз. Тому є прості правила. Перше, ніколи не пиши про незаконні дії. Це не тільки ризик бану. У деяких країнах боти зобов'язані передавати підозрілу активність спецслужбам. Друге, ніяких паролів, банківських даних і номерів карток. Навіть якщо чат здається безпечним, витоки завжди можливі. Третє, корпоративна або комерційна таємниця. Компанії вже мали серйозні проблеми через необережність співробітників у чаті. Четверте, медична інформація. Твої діагнози чи дані пацієнтів можуть потрапити не туди, куди б ти хотів. П'яте, інтимні розмови або особисті історії. Навіть беззлобні фрази можуть залишитися в базах і використовуватись для навчання моделей. Шосте, унікальні бізнес-ідеї, проєкти, стартапи. Що ти введеш сьогодні, завтра може опинитися в чужих руках. Запам'ятай головне, що одного разу написано в чаті, те ніколи повністю не зникне.